Дорогі друзі, сьогодні у нас дев'ятнадцяте квітня. Хочу зробити черговий огляд своїх рослин. Це підвіконня майже повністю під розсадою. Це тепличка, яку я вам показувала. Колеуси деякі посходили, але щось поки вони не дуже гарно ростуть. Може, було їм холодно, може ще щось, не знаю, може прийдеться пересів, пересівати. Ось цей рядочок, тут в мене була е, гвоздика турецька посаджена, я її розпікірувала, а сюди е, посадила статицю. Ось це також лоточок зі статицею. Це рожева гірлянда. Вона була у лоточку, я її посадила ось в такі мішечки з нетканої, з нетканого матеріалу. Купляла в А Т Б. Ну, мені сподобалося. Не знаю, як воно буде рости, але так дуже компактно. І потім мішечок розірву і посаджу вже у відкритий ґрунт. А ось це гвоздика турецька, яку я розпікірувала. Ось так виглядає. І тут новенький мій сингоніум. Місце було, я його сюди поставила. Red Sport Tricolor. В цьому контейнері було три горщичка. Залишився там один із евкаліптом, він ще не зійшов, а ось ці два я дістала. Це у мене зійшов бальзамін садовий, а це лівкой. Так, седум Моргана, плектантус сюди переставила. Тут посадила новенькі свої сингоніуми. Pink Nguyenji Lime. Т двадцять чотири.
Перенесла сюди цей Scindapsus Enjoy. Так, це посадила нове, із новеньких Lemon Lime. Це мій Pink Neon, Монстерка, Плектантус, Колеуси. Також Pink Nguenji Lime, Конфеті, Milk, Milk Confetti, Yellow. Це новенький, по-моєму, Тіфані. Зараз подивлюся. Да, це Тіфані. Роксана, Манго, Расамінак. Тут мої гібіскуси. Ось вже стільки відросло це. Цей пересадила в більший горщик. Він ріс у цьому, пересадила в трошки більший. Imperial White, Sunshine, Панда, яка втратила свій колір. Green Arrow Mutation.
Enjoy материнське. Материнська рослина перенесла також сюди, звільнила місце. Так, знову колеуси. Синдапсус піктус. Перенесла сюди заміокулькас. І розсада статиці, це суміш статиці. Також розпікірувала. В маленькі горщички по одній посадила, у більшенькі по дві. Тут мені не подобається Marble Apple, жовтить листочки, щось йому не нравиться. Мабуть, треба пересадити, подивитися, що там з корінням. Але пішов рост цисус, ось новенькі листочки. Філодендрони. Так, ну тут всього потрошку. Рео, яким було мало світла, тут живці. Сінаденіум, який весною обрізала, ось це стільки вже виросло після цього. А це верхівка, яку я зрізала, яка спочатку не хотіла рости, а потім прижилася і ось, мабуть, навіть дала бокову точку росту. Так, це з панди живець. Ну, панда все втратила зовсім. Немає варігатності. Це без назви на ринку куплений. Це також з панди живець. Це також куплений на ринку реанімований. Там каланхоя і сциндапсус золотистий. В цих горщиках посадила фрезію цибулинки, ну, щось вони не сходять. Мабуть, нічого не вийде. Ось такі на сьогодні новини. Всім до зустрічі. Пока-пока.